У цьому відеоролику я розкажу вам різницю між спотом і ф'ючерсами і поясню, який інструмент для якої торгівлі найкраще підходить. Перед тим як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Напевно, ви чули, що таке спотова торгівля, що таке ф'ючерсна торгівля, але ви до кінця не розумієте, що це таке і в чому між ними різниця. В першу чергу я поговорю про те, що таке ф'ючерси. Ф'ючерси – це є контракти, які відображають вартість конкретної криптовалюти, конкретного інструмента. Коли ви купляєте ф'ючерс, це означає, що у вас є контракт, що ви купляєте якби контракт, який ви маєте продати певний час. То ви або купили, або продаєте контракт, який ви маєте з часом реалізувати. Тобто, по факту, ви не володієте цим активом. По суті, ф'ючерси зводяться до дуже простого означення. Тобто, наша ціль – купити по дешевшій ціні, продати по дорожчій. І навпаки. Тут ми можемо торгувати як в лонг, так і в шорт. Спотова же торгівля, навпаки, дозволяє нам повністю володіти активом. Тобто ви купляєте власне актив, ви можете його переміщати, виводити з біржі, ставити в стейкінг і так далі. Різниця між спотом і ф'ючерси в тому, що по факту ф'ючерси – це є гра на рівень ціни, а спот – це ви володієте активом. Плюс давайте ще поговоримо коротко, в чому різниця між спотовою та ф'ючерсною торгівлею. В першу чергу на ф'ючерсах є кредитне плече. Це означає, що ви можете, маючи, наприклад, $100, ви можете купити актив, який коштує $1000, тому що ви можете використати десяте кредитне плече. На споті ви не можете так зробити. Також кредитне плече дозволяє вам купляти більше інструментів за ті ж самі гроші. На споті ви не можете так зробити. В чому ще різниця? Це є гнучкість відкриття позицій шорт та лонг. Тобто на спотовому ринку ви можете просто купити і чекати, поки актив виросте, і тоді його продавати. На ф'ючерсах ви можете грати як на пониження, так і на повишення активу. Тобто ви можете заробляти по факту в дві сторони, вибираючи перед тим свою позицію. Також різниця між спотом і ф'ючерсами є в цінах. На споті і на ф'ючерсах ціни відрізняються. Іноді на деяких фінансових інструментах вони відрізняються сильно, на деяких не дуже. Також зазвичай це може бути якась одномоментна різниця. Тобто, якщо, наприклад, є різко заходить якийсь покупець, викупає актив, може бути сильна різниця в просадці. Тобто на споті може бути сильніша, на ф'ючерсах менша і навпаки. Але зазвичай за основу в аналізі і в торгівлі береться спотова ціна, а не ф'ючерс. Надіюсь, ви зрозуміли з цього ролику, в чому різниця між спотом та ф'ючерсами. Також рекомендую вам підписатись на канал, щоб слідкувати за виходом інших відео.